Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу продовжити відео, де буду вам показувати одну із своїх троянд. Якщо ви здогадалися, що це і хто це може бути, нагадаю, як вона виглядала у попередньому відео. Ось такі бутони пуп'янки такого кольору, симпатичного. Я вам показувала, полишаю на цей відеоролик посилання. Обов'язково дивіться його, якщо вам цікаво. А ми зараз з вами роздивляємось англійську розу, англійську троянду, яка в мене розквітла. Це щось неймовірне, бо вона, як ви бачите, дуже-дуже здорових розмірів, більше 11 сантиметрів. Мені щось так здається. Я вам показую її, як вона виглядає, по-перше, ближче, по-друге, скільки в неї пелюсток, а також який в неї колір. Вона майже у такому вигляді, я маю на увазі повноцінному розквітлому, не бачила майже сонечка, бо на вулиці дощі, і ось так її розкрилися пуп'янки. Дуже вона цікава, неймовірна, соковита, але на світлині, котру я вам показувала раніше у попередньому відео, я не бачу в неї ось того розовенького кольору. Тобто рожевий відтінок взагалі відсутній на сьогодення. Бачите, я збиваю ось ці крапельки дощу, щоб вам показати. Звісно, вона тримає форму, але це, друзі, все ж таки її перше квіткування. Тобто це така історія, де вони просто пониклі донизу квіточки. Можливо, це йде якраз саме від дощу. Подивимося, як буде далі, тому що я хочу все-все, звісно, вам показати. Вона, як ви бачите, повністю розкрилася. Серединка в неї ось така причудова, мені здається. Ну, тут що казати, як треба просто брати і дивитися. Неймовірна, гарнезна, такий ніжний-ніжний відтінок персикового рожевого Як хто. Ой, я не можу, дівчатка, як то кажуть, відтіночку, симпатюля, красотуля. І ми з вами ще і у подальшому будемо дивитися на її квіти, котрі інші вже розпустяться пізніше. Я обов'язково вам розкажу, яка вона, тобто стоїть, не стоїть на сонечку, горить, не горить. Буду, як то кажуть, вас тримати у курсі. Дівчатка, в мене просто нема слів, одні емоції, це щось не передати словами. Я закохана, Ліночка, тобі я кажу величезне-величезне дякую за таку красуню. Ось так вона виглядає на 23-й рік. Вона ще не повністю показала свої масштаби, все в неї буде попереду, але то все буде в інші роки. На сьогодення вже повноцінні дві квіточки квітують, які мене не розчарували. І це найголовніше. Шик, як кажуть, блеск, красота, і це дуже-дуже доречно, що вона в мене є. До нових зустрічей і всім пока!